Бойові завдання такі, це на спортивному рингу. Ну а що відбувається? І, власне, ти вже згадав про те, що загони прикордонників підписували прапор, з яким, власне, Олександр Усик проводив і був на цьому бої. І зараз давайте доєднаємо Андрія Демченка до нашого ефіру. Це речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітання вам.
Вітаю, студія.
Ну і про бойові завдання, власне, прикордонників давайте поговоримо зараз. На чому акцентуєтеся ви? Що можете розказати про те, які основні завдання прикордонників станом на зараз є?
Ну, власне, завдань у прикордонників досить багато, оскільки наші хлопці і дівчата не лише захищають кордон, а й, власне, виконують завдання на лінії, де ведуться повномасштабні бойові дії. При тому, що кордон у нас є досить специфічним і має відмінності і особливості за різними напрямки. Це і кордон з країною-агресором, це і кордон з Білоруссю, тобто сателітом, який підтримує Росію розв'язання війни проти України. Ну і це кордон з країнами Європейського Союзу, де відбувається великий пасажиропотік людей, і кордон з Молдовою, де також люди мають можливість перетинати кордон, адже там також функціонують пункти пропуску. І всі ці завдання лягають на військовослужбовців Державної прикордонної служби, які з честю виконують свої завдання.
Стосовно певних провокацій на кордоні, пане Андрію, і безпосередньо те, що пов'язано з нещодавною загибеллю і Пригожина, та чи існують через це якісь провокації на кордоні? Можливо, якось себе поводять вагнерівці? Є у вас якась інформація стосовно цього?
Дивіться, ситуація по кордону з Білоруссю, вона залишається повністю контрольованою як підрозділами Державної прикордонної служби, так і інших складових сил оборони, які також посилюють цей напрямок. Звісно, що наша увага прикута була і до перебування в Білорусі російських найманців, але та кількість, яка їх була на території цієї країни, вона не становила значної загрози нашій країні. У них не було достатньо сил для того, щоб здійснити якесь повномасштабне вторгнення, але, звісно, що вони могли бути долучені до створення якихось провокацій. На щастя, ми таких дій з того боку на нашому кордоні не відмічали. Але ще до 23 серпня, до тих подій, які сталися на території Росії, ми почали відмічати, що кількість російських найманців в Білорусі поступово почала зменшуватися. Ну, а власне, після вже 23 серпня, після начебто смерті Пригожина, Подальше перебування вагнерівців зараз під великим питанням, але за цим треба, звісно, продовжувати стежити для того, щоб розуміти, настільки розвиватиметься або як розвиватиметься ця ситуація.
Пане Андрію, поточніть, будь ласка, чи є можливість сьогодні перетинати білорусько-український кордон хоч в одному з пунктів перетину, чи всі вони зараз закриті, це неможливо?
Загалом пункти пропуску і на кордоні з Білоруссю, і на кордоні з Росією, а також на придністровському сегменті кордону з Молдовою рішенням уряду України вони всі зачинені. Там не здійснюються контрольно-пропускні операції загалом, але, як ми раніше повідомляли, всі громадяни України мають можливість повернутися додому на будь-якому напрямку, в тому числі і на тих, де зачинені пункти пропуску. Тобто і на кордоні з Росією, і на кордоні з Білоруссю, якщо українські громадяни прибудуть до українського пункту пропуску, до української території, їм буде забезпечено доступ і повернення додому.
А це відбувається? Є якась статистика?
Так, це відбувається. Ми бачимо, що по кордону з Росією наші громадяни, як правило, перетинають кордон і слідують в напрямку України по Сумському напрямку, це пункт пропуска Покровка. І ще на одному пункті пропуску на кордоні з Білоруссю також наші громадяни прибувають до української території.
І якщо можна поточнити, це не рух громадян, тих, хто живе або досі залишається в прикордонних населених пунктах, а це саме повернення українських громадян вглиб української території. Так, після перетину вони рухаються далі, ці люди.
Це, власне, більшість громадян України, які через війну були вимушені виїхати на територію Росії, або ж які з тимчасово окупованих територій обирають для себе такий шлях для того, щоб повернутися на територію України.
Зрозуміло.
Стосовно можливості незаконного перетину кордону українцями або спроби здійснити певний перетин, яка зараз у нас статистика, чи стає більше таких людей і якими користуються методами, щоб це зробити?
Ну, на щастя, таких випадків не більше, але фактично ці дані залишаються такими сталими. Близько 20-25 осіб щодня прикордонники затримують за спробу незаконного перетину кордону. Це відбувається і по пунктам пропуску, тобто на легальних шляхах, де можна перетинати кордон. Тут особи намагаються використати підробні документи, видаючи їх за дійсні, за тими умовами, за якими дозволяється перетнути кордон. Ну, в більшості мова це в першу чергу про порушників чоловіків, українців у віці від 18 до 60. Ну, але більшість спроб незаконного перетину ми все ж таки продовжуємо фіксувати поза межами пунктів пропуску, коли особи або ж поодиноко, або ж групами намагаються перетнути зелену ділянку кордону, тобто поза межами пунктів пропуску. І найбільше таких випадків фіксується на кордоні з Румунією та з Молдовою. А от щодо спроб незаконного перетину з використанням підробних документів, таких випадків найбільше фіксується на кордоні з Польщею. Чому саме на кордоні з Польщею? Бо, власне, через польський кордон, через українсько-польський кордон йде найбільший потік громадян, які перетинають кордон легально через пункти пропуску.
Пане Андрію, ми вам дякуємо за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку.